Я пропоную зіграти вам у гру. З мене п'ять фактів, з вас прізвище вченого. Факт номер один. Народився в королівстві Вюртемберг. Чули про таке? Факт номер два. Існує міф, що в школі погано знав математику, але ось його атестат: вчився за шестибальною шкалою. Можете натиснути паузу і подивитися, які в нього оцінки дійсно були з математики. Є автором такої відомої формули, яка пов'язує енергію та масу. Або, як жартівливо кажуть, енергія – це молоко та дві кави. Факт номер чотири. Коли говорять про ай к'ю, про інтелект, зазвичай згадують його і малюють його. Факт номер п'ять. Найвідоміше його фото було зроблене після банкету на честь його дня народження. Журналісти його так дістали, що він вирішив показати їм язика. Чим журналіст скористався і сфотографував. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, хто правильно відповість, потрапить у наступне відео.